У нас служба йде на одному напрямку, на Бахмутському. Це наша зона відповідальності. Ми виїжджаємо туди. Останній раз, як були, це було Хромове, всього на Хромовому. Ну, Часів Яр базірувались там, а на Хромове виїжджали на роботу.
Військові розповідають про один з найгарячіших напрямків фронту. Зізнаються, працювати там стає дедалі важче.
Це були бій, ближче 10 метрів, коли нас крили і нас почали вже закидати тупо гранатами. Ми навіть не могли вилізти, щоб відстрілюватись до тих пір, поки ми не почали кидати гранати, які навіть прилітали наші ж гранати до нас. Обвідки вони цеплялися, але це був вихід з ситуації, ми з нього вийшли і ми дали гарний бій.
Тяжко. В прошлому році ми як були, коли ми перший раз виїжджали, то так тяжко не було. Не було скільки дронів, не було, ну там. І вони навчилися бити вже точніше. Тоді там з 10 снарядів прилітало по тобі 2 попадало, а це з 10 вже 7 попадає.
Ну і зараз більше вони тримаються на дронових позиціях, тобто FPV, дрони розвідувальні, а також дрони з ночниками практикують, щоб вичисляти.
Мені це китайці допомагають.
Але ми також задніх не пасемо, от, тому стараємося їх ліквідовувати як антидроновими пушками, так же само з вогнепальною зброєю.
Нині бійці на відновленні, відточують навички та готуються до повернення на схід країни.
Але попередньо ми перевіряємо кишеню, так?
Та навіть тут продовжують захищати українське небо.
На днях ми, наш батальйон, збили наші мобільні вогневі групи, збили 3 шахеди і одну ракету.
І тут, на Київщині, ви продовжуєте виконувати завдання, збиваєте ворожі шахеди, бороните українське небо. Я щиро дякую за те, що ви виконували завдання на сході країни, боронили Часів Яр, виконували завдання на Бахмутському напрямку. Робили все залежне від вас для того, щоб наближати нашу славетну перемогу.
Військові показують, як облаштували позиції на Київщині, та зізнаються, на сході такої можливості не мають.
Таких бліндажів там немає геть.
Ні, таких ні. Там
Перекриття може бути там в один слой, може в два. Ну туди на нуль теж, ну все там бревна ці позатаскувати, це нереально.
це дуже тяжко. Чим скритніше ми це все зробимо, тим менше ворог знатиме подальші наші дії, де ми укріпилися і де він може просунутися, а де не може. І таким
Найголовніше це маскування. Не так, як у укритті, а маскування просто. В лісі замаскирувався собі хорошо, під листя, під дерева, і ворог вже може не знати, скільки вас там чоловік.
Та найважче, зізнаються, не це.
Бідно, що люди деякі не розуміють, що Там гинуть люди, і яких ти знаєш, якими ти прожив, які реально, ну, були моменти, що ми останнє давали, аби тільки вижити.
От мене так запитали, чи багато втрат, а я кажу, якби я не повернувся, це була б велика втрата. Це багато втрат. Одна людина – це вже велика втрата, дуже велика. Бо в нього є сім'я вдома. Ну, у нас за 2 роки там втрат мінімум, реально.
Та попри все, бійці впевнені в перемозі та діляться планами, які хочуть реалізувати після неї.
Їдемо в Затоку. Я кожен рік дітей, ну, спочатку одного, потім двоїх. Ми кожен рік відпочивали в Затоці.
Візьму сина і в Карпати поїду. Зразу.
От, ну, то, що відпочинок з сім'єю буде, то це однозначно. А надалі, де працювати там чи перебувати, це буде вже потім думати свої, складатися плани на майбутнє. Нам зараз головне всього перемогти ворога і повернутися живими додому.
Катерина Лебединцева, Микита Воробйов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».